Анастасієчка, сонечко моє, привіт. Ну, я сподіваюся, що це, це відео знайде тебе в дуже гарному стані. Хоча я призна... повинен признатися тобі, крихітко, я відчуваю себе просто хреново. Так, це правда. Тому що, ну, знаєш, ти реально розбила серце своєму чоловіку в вигляді мене. І, знаєш, я чесно не очікував такого, що це може бути, тому що, ти знаєш, для мене це ти була більш винятком із правил, ніж я би сказав би, щоб я зміг би допустити такі, як то кажуть, стосунки взагалі. Але, знаєш, це трапилось, так трапилось, буває. Але, знаєш, у мене є до тебе декілька питань, які нам треба, сонечко, обговорити. І я вважаю це зробити в такому е, відеоформаті. І хочу, щоб ти не писала мені там на Telegram, і не писала на Viber, а саме написала в коментарях. Це також буде, знаєш, без маніпуляцій, без нічого. Ти просто напиши в коментарях, мені скажи, що ти думаєш по цьому поводу. І відповідай. Просто мені, знаєш, я не хочу просто, коли ти розказуєш там родині, що я такий без, бешкетник, умовно кажучи, бешкетник, що я, типу, так поступив, і це, знаєш, це е, якась, знаєте, не, не, не по-чоловічому, що закінчив ці стосунки. Але давай так, по чесноку. А протягом нашого шлюбу я всі більше розочаровувався в твої, в твоєму, знаєш, бездіяльності, дії та відсутності повної відповідальності в твоїх справах, в твоїх діях. Незважаючи, сонечко, на безліч розмов і прохань з моєї сторони, ти просто вибрала таку позицію, красуня, нібито ти, типа, не чуєш мене. Коли я говорив, відповідно, твого колишнього чоловіка. Ти знаєш, я хочу пояснення, просто от пояснення на, на звичайні, якби, питання, котре в мене є. Чого, от дивися, чого ти продовжуєш дозволяти і дозволяла колишньому чоловікові, котрий заходив до нас в дім, незважаючи на мої безліч повторних прохань встановити межі? Ти ж з ним розлучилася. А що таке розлучення? Розлучення – це коли люди розлучаються, коли вже це розлука поміж двома, це вже немає, як то кажуть, спільного нічого. Ну так, може бути діти, але знову ж таки дитина там п'ятдесят відсотків тут, п'ятдесят відсотків там і все. І тут немає, як то кажуть, знаєш, уже все так, от то, що було, лишилося в минулому.
І що ти думаєш? Ти даєш так а, можливість заходити колишньому чоловіку до, до нас додому? Ну, заходити всередину, щоб забирати дитину? Сонечко, я тобі скільки раз казав, ми не дитячий садок. Я просив тебе проводити обмін так дитиною поза межами нашого дому. З міркувань просто нашого сімейного комфорту і приватності. Просто уяви, от моя колишня а, з моїм нашим спільним а, сином, дочкою, умовно кажучи. От вона приходила б і починала би так от забирати дитину. Ти мене попросила би, сказала: слухай, коханий, будь ласка, ти можеш зробити так, щоб вона не заходила додому, типу, дитина буде виходити, типу, ти будеш виходити на, на вулицю, типу, забирати, там, забирати, чи віддавати, чи будь-які такі, як то кажуть, справи на вулиці. Слухай, це нормально, типу, ситуація, все нормально, знаєш, всі ми маємо дітей, всі ми маємо, як то кажуть, стосунки до того, як ми зустрілися, це нормально. Але ти вибрав таку якусь позицію, яку просто, ну, вибачте, на голову не одінеш. І після того ти кажеш, що, типа, от, типа, у нас, типа, ну, так, типа, не може бути, тому що в дитячому садочку повинні бути, як то кажуть, з дитячого садочка не виводять на вулицю. Так, сонечко, у нас не дитячий садочок. У нас, крихітко, так, це наш будинок. Та, ти вирішила зробити домашню школу. Я тебе підтримав, в деякийсь момент підтримав, там бачу, що домашня школа переростає просто на узаконені а, побачення з колишнім чоловіком, котрий приходить два рази на день до нас зранку і ввечері. І ти, е, ну, тобі може так приємно, зручно відчувати себе такою, як то кажуть, значущою і все інше. Я тебе розумію. Але я тобі сказав також, сказав, слухай, сонечко, нема питань, ти хочеш займатися, тебе, ти, ти можеш потягнути це, це, будь ласка, роби. Але я тобі сказав, що я не хочу бачити твого колишнього, щоб він заходив додому. А ти знову починаєш казати, що це в дитсадку так не роблять, в школі так не роблять, і треба, щоб колишній заходив до тебе, до нас, додому. Хм, цікаво. От поясни, це, знаєш, це нормально? Якщо б, наприклад, ситуація була навпаки, але зі мною. Ти би так от спілкувалась би з колишніми, з колишніми, да? Знаєш, і ще один самий момент такий просто, ну просто абзац. То, що він приходить, і він ще займається такими продажами.
Я поясню, в чому справа. Ти, може, не звертаєш увагу, тому що тобі, може, приємно, ну, приємно, може, ну, я розумію, ти привикла до нього за ці всі роки, коли ви були разом. Але продажі в чому заключаються? В тому, що він починає розказувати за свою роботу, за повищення, як він там проводив час, як він захворів на запалення легенів, і твій прополіс допоміг йому. Ти розумієш, як, ну, просто він показує, яка ти значима для нього. І також розказує, як його батьки переїхали на південь і як гарно їм там. Знаєш, сонечко, у мене просто питання. А, для чого тобі все це треба? Оці всі розмови колишнього, всі ці заходи колишнього. Є просто такі, така ситуація, як поставити кордони поміж тобою і колишнім чоловіком, і колишніми стосунками. Ти повинна просто зрозуміти, що коли ти запрошуєш в своє життя нового чоловіка, ти повинна відповідати цим критеріям, ти повинна відповідати також а, а, тому соціальному контракту, котрий ти підписала. Тому що, зрозумій, чоловіки, справжні чоловіки, вони не котики. Вони говорять, так як і я говорив. Я не я тобі скажу, то, що я не, не, толер, не толерую, наприклад, такі моменти, коли, знаєш, до мене відносяться так зневажливо. І це, знаєш, нормальний чоловік, і це не має значення, це може бути Олексій, чи це може бути а, будь-то інший, там, зна, можна назвати там Сергій, Дмитро, Женя, не має значення. Любий чоловік, він буде так само відноситися до цієї самої ситуації, якщо він, ну, звісно, якщо у нього відрізані горіхи Фаберже, і він без, без нічого такого, і він якийсь там, знає, знаєш, типа, якийсь там, як можна сказати, а, полуєвнух, чи взагалі не риба, не м'ясо, то, можливо, так, йому буде пофіг. Але м- я не знаю, чи тобі таке потрібно, такі чоловіки, що це не зовсім чоловіки. Ну, коротше, це не будемо ходити в ці дебрі, але чому ти так от ставиш першим ділом свого колишнього чоловіка, замість того, щоб, знаєш, поставити з ним просто певні кордони, межі ваших стосунків, вашого спілкування, вашого виховання дітей? І також, знаєш, мене також дуже засмутив той факт, що ти продовжуєш зберігати фотографії твого колишнього чоловіка в твоєму телефоні. Майже рік часу вже минуло.
І знаєш, ці фотографії, вони регулярно з'являються на твоєму екрані, як скріншоти. Там ви там разом, ви там тут, ви там там, там обнімочка, там поцілуночки, там то, п'яте, десяте. Я тебе просив, декілька, я просив тобі не декілька, а багато разів. Сказав, що давай, сонечко, перемісти ці фотографії десь на клауд, закинь на, на якісь на комп'ютер і все інше. Ти вибрала якусь таку політику взагалі не чути мене, але тільки тримати ці фотографії. Я тобі сказав, я тобі казав таким просто е, чистою українською мовою, казав, що, сонечко, я не хочу ні чути, ні бачити твого колишнього чоловіка ніде, ніяк. А ти береш, типа, даєш дитині, там, ось мій телефон, і ось ми, типа, ми з мама, мама, і, типа, я, і твій тато тут разом, і дитина ходить, і показує мені, подивися, де діто, де діто, татко тут. Ти нормальна взагалі? Я тобі говорю, що, слухай, не треба мене так от, знаєш, відноситися до мене так зневажливо, тому що, знаєш, це не то, що це... Я не в тюрмі, дівчинко. Анастасієчко, я не в тюрмі. Ми всі вільні люди, але ти знаєш, такою поведінкою ні один чоловік не зможе з тобою так вжитися. Крихітко. Так. І ти думаєш, що це нормально? Це зовсім не нормально. Ти думаєш, що так от сидіти на декількох стульчиках і, знаєш, тут з одним жити, з другим виховувати дитину, а з третім сваритися, судитися. Так це не працює. Я розумію, що ти хочеш, щоб навколо тебе там крутилися чоловіки і все інше, але це не такий, це не такий спосіб, що це було. Тобі не треба ніколи було тоді одружувати, точніше виходити заміж. І тоді би, знаєш, там мало би коханця чи щось таке, я не знаю, це вже таке, це не мої справи. Але ти розумієш, от твій колишній приходить додому, ти ігноруєш мої прохання. І в той самий час, коли ти з колишнім, з телефоном, ти уявляєш, як він би себе відчув, а може і відчув, кстати, коли побачив тебе з ним у тебе на телефоні, коли він забирає дитину. Це просто, ну я не знаю, я, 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 я б, напевно, порадувався б, чесно би, от, якщо б я забирав би дитину, б моя колишня вийшла заміж, і, а, і під час забирання б я побачив би фотографію своєї, е, типу, на, на телефоні своєї колишньої фотографії нас разом. Ти уявляєш? Ну, мені чесно, приємно було би. І знаєш, я би подумав би, і якщо б я роз, був тоді поодинокий би, я, напевно, би, е, знаєш, може, навіть постарався тебе вернути. Тож так відчував, це відчуває твій колишній чоловік.
Ну, я не знаю, чи він бачив ці фотографії чи ні, але, ну, а я теж бачу, ти розумієш, і то, що ти так от а, ведеш такий спосіб життя, котрий, ну, абсолютно не відповідає заміжній жінці. Ну, в принципі, відповідає жінці, котра одружена на колишньому, це так. І ти знаєш, крихітко, і ця ситуація, знову ж повертаючись за ці заходи додому, через систему відеоспостереження я бачу, що твій колишній заходить до нас в дім, поки я відсутній. Ти знаєш, сонечко, це все. Це неприпустимо. Я тебе вимагаю пояснень прямо тут. Чому ти дозволяєш доступ до нашого дому іншому чоловіку в моїй відсутності? Знаєш, а ці стосунки, вони безвідповідальні з твоєї сторони. І це не питання, що я там, типа, строгий чи не строгий, чи там розуміти, що м- там твої стосунки з колишнім і все інше, що треба, ти повинна бути добра з ним. Слухай, крихітко, якщо ти хотіла би а, бути доброю і хотіла би виховувати дитину, не треба було розлучатися з колишнім. Жила би собі, можливо, простила б його зради, все інше би. І все, там би було б, я не знаю, там, ну, знову ж таки, це твоє життя. Але коли ти запрошуєш е, своє життя іншого чоловіка, то ти повинна відповідати жінки того чоловіка. І все. Бути відповідальною. А так, якщо ти хочеш сидіти на багатьох стульчиках, ти знаєш, ти злетиш з двох. І е, це питання часу.